Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. В моїй сім'ї, як і в багатьох інших сім'ях, зараз полюбляють суші та роли. Але всі знають, що ця страва не дешева, і тому деякі господарочки готують їх вдома. Я теж готую вдома для своєї сім'ї цю азіатську страву, але, звісно ж, на аутентичність не претендую, а готую так, як подобається саме нам. Виходить салат-торт зі смаком улюблених ролів. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Форма у мене квадрат, розмір вісімнадцять на вісімнадцять, висота готового тортика шість-сім сантиметрів. Рис круглий, вода питна, риба червона, сир вершковий, огірок свіжий, листи норі, авокадо за бажанням, майонез, васабі за бажанням, імбир маринований, кунжут, соєвий соус для подачі, зелень для прикрашання, для заправки, оцет рисовий або яблучний, цукор, сіль. В каструлю всипаю рис і промиваю холодною водою до прозорості води. Рис за бажанням можна взяти спеціальний для суші, але я завжди беру просто круглий і все чудово виходить. Отже, тепер заливаю рис питною водою кімнатної температури і ставлю на середній вогонь. З моменту закипання варю рис рівно п'ятнадцять хвилин на повільному вогні під кришкою. Поки рис вариться, нарізаю огірки. Зрізаю з усіх боків тверду частину, а серединку не використовую, бо в ній багато зайвої вологи. Нарізаю кубиками, можна нарізати слайсами. Мені зручніше нарізати готову страву, коли інгредієнти нарізані кубиками. Викладаю огірки в окрему тарілку. Листи норі потрібно подрібнити, бо саме в цьому рецепті вони не використовуються цілими. Я подрібнюю ножицями на шматочки десь біля сантиметра. Відставляю поки що в сторону. Червону рибу беру слабкого посолу. Сьогодні у мене форель. Нарізаю спочатку слайсами, потім кубиками. Якщо десь попадається кісточка, видаляю її. Рибу також викладаю в окрему тарілку.
Через п'ятнадцять хвилин вимикаю вогонь під рисом. Кришку обертаю кухонним рушником і накриваю рис. Залишаю ще на п'ятнадцять хвилин, щоб він дійшов. Готую заправку для рису. В оцет додаю сіль та цукор і ретельно перемішую до розчинення. Я взяла домашній ягідний оцет, можна брати рисовий або на крайній випадок яблучний. Для того, щоб при нарізанні торт не розвалився, я використовую майонез, зовсім небагато. Для пікантного смаку додаю до нього чайну ложечку васабі. Це за смаком. Ретельно перемішую до однорідності. Майонез тоді набуває дуже приємного кольору. Вершковий сир у мене з холодильника, тому я перемішую його виделкою, щоб став більш однорідним. Для збирання тортика я використовую кондитерську рамку. Її розмір вісімнадцять на вісімнадцять. Можна взяти будь-яку роз'ємну форму круглої чи квадратної форми. Щоб форму було легко зняти, змащую її зсередини тонким шаром олії. Через п'ятнадцять хвилин рис готовий. Він виходить саме такої консистенції, як потрібно. Заливаю теплий рис заправкою і ретельно перемішую. Якщо рис буде ще гарячим, треба дати йому охолонути до теплого стану. Тепер всипаю нарізані листи норі і перемішую, щоб по можливості розподілити їх по всьому рисові. Підготовчі роботи виконані. Починаю збирати суші торт. Весь рис візуально розподіляю на три частини. В форму викладаю першу частину рису і ретельно утрамбовую його за допомогою лопатки. Не нехтуйте цим пунктом, бо готовий торт буде важко нарізати на порції. Далі змащую зверху майонезом і викладаю авокадо. Розподіляю його, злегка притискаючи лопаткою. Зверху викладаю огірки, розподіляю їх рівномірно і зверху ще раз змащую майонезом.
Далі викладаю другу частину рису. І так само ретельно його притискаю лопаткою. Шари повинні щільно з'єднатися між собою. На рис викладаю вершковий сир. Я взяла Філадельфію. Можна взяти будь-який, за своїм смаком. Рівномірно розподіляю його по всій площині. Далі викладаю рибу, також розподіляю і притискаю. Тепер остання частина рису. Все так само ретельно притискаю по всій поверхні. Змащую майонезом, що залишився, і прикрашаю по краю кунжутом. Прикрасити торт можна за своїм смаком. Я використовую листочки салату, зробила квіточки з маринованого імбиру та додала декілька гілочок петрушки. Готовий торт залишаю постояти тридцять хвилин і лише тоді обережно знімаю форму. В холодильник бажано не ставити, а відразу подавати до столу. В такому разі цей торт дійсно зберігає той самий смак улюблених ролів. Перед подачею нарізаю на невеликі порції, подаю із соєвим соусом, маринованим імбиром та хріном васабі. Цей торт-салат став улюбленим в моїй родині, бо за смаком то роли, а готується простіше і не забирає багато часу. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!